Один із маловідомих проєктів цього архітектора – грандіозна стосорокаметрова дзвіниця. Вона могла би стати найвищою будівлею Петербурга вісімнадцятого століття. І тоді поряд із собором Смольного монастиря височила б одна із найажурніших споруд стилю барокко. Автором цього грандіозного проєкту був Бартоломео Франческо Растреллі. Італієць за походженням, він все життя служив російській короні, споруджуючи розкішні будівлі у Москві та Петербурзі, в Києві та Митаві. Він будував палаци для Анни Іоаннівни та її фаворита Бірона, для Анни Леопольдівни, Єлизавети та Петра Третього і пішов у відставку при Катерині Другій. Його батько, італійський скульптор Бартоломео Карло Растреллі, у тисяча сімсот шістнадцятому році був запрошений у Росію Петром Першим, щоби, як зазначалося в угоді, вести архітектурні роботи, відливати гармати, виготовляти кольорові штучні мармури та вигадувати різні машини для театру. В той час нова російська столиця росла не по днях, а по годинах. Грандіозність робіт захопила шістнадцятирічного Бартоломео, він став допомагати батькові у створенні архітектурних проєктів. Через півстоліття Растреллі став знаменитим та написав перелік своїх творінь і, не стидаючись, приписав собі навіть ті, де він був лише помічником батька. Насправді, за перші двадцять років життя в Росії він самостійно побудував лише один палац для петербурзького князя Кантеміра. Син князя поет Антіох Кантемір стверджував, Растреллі по молодості років сильний не в практиці, а у ідеях та кресленнях. Почувши про нестримну фантазію архітектора, імператриця Анна Іоаннівна у тисяча сімсот тридцятому році звеліла Растреллі побудувати для неї зимовий будинок в Московському Кремлі та літній в Лефортові. А її фаворит Бірон, який фактично керував усіма державними справами, доручив побудувати для нього палаци в Курляндії та призначив Растреллі на посаду придворного обер-архітектора з великим щорічним жалуванням. Бартоломео, чи як його називали на російський манер Варфоломій Арфоломеєвич, підкорив вище суспільство своїм талантом, розумом та поважною поведінкою. Проте на службі архітектор був жорстоким та деспотичним. Він писав чиновникам різкі доповіді, загрожуючи кинути роботу через відсутність досвідчених майстрів та необхідних матеріалів. Але заради втілення в життя своїх задумів він терпляче зносив царські нарікання, був дипломатичним та улесливим.
Тому, коли Бірона заточили в Шліссельбурзьку фортецю, а на трон зійшла Анна Леопольдівна, цей заколот не зашкодив кар'єрі Растреллі. А у тисяча сімсот сорок першому році, після початку володарювання Єлизавети, доньки Петра Великого, талант архітектора розкрився у повному обсязі. Для імператриці Растреллі побудував великий або Єкатерининський палац у Царському селі. Це найрозкішніша заміська резиденція російських царів, одна із вершин єлизаветинського барокко. На четвертому році правління набожна імператриця за легендою вирішила зріктися престолу і підстригтися в монахині. Спеціально для Єлизавети в Петербурзі Растреллі почав будувати Смольний монастир. На заколочуванні паль щоденно працювало близько двох тисяч солдат петербурзького та кронштадтського гарнізонів. Але коли розпочалася Семирічна війна, грошовий потік вичерпався і будівництво грандіозного храмового комплексу припинилося. Про готовий фундамент для ста сорокаметрової дзвіниці вже і не згадували. Архітектурний ансамбль Смольного монастиря так і залишався лише дерев'яною моделлю. Растреллі встиг побудувати тільки кельї та собор. Пізніше архітектор Кваренгі, прихильник класицизму, назве собор Смольного монастиря великим творінням барокко і, проїжджаючи повз храм, завжди з повагою підніматиме капелюха. Растреллі став улюбленим архітектором імператриці Єлизавети. Із численними проханнями до нього зверталися придворні. Архітектор спроектував великий палац в Петергофі, Андріївську церкву в Києві, в Петербурзі побудував будинки для графів Воронцова та Строганова, продовжив доробляти зимовий палац. У внутрішньому плануванні зимового Растреллі застосовував улюблений принцип безкінечної анфілади залів. Грандіозне творіння Растреллі Єлизавета так і не побачила закінченим. У тисяча сімсот шістдесят другому році в зимовому палаці оселився новий російський імператор Петро Третій. Він нагородив архітектора орденом Святої Анни та дарував звання генерал-майора. Це були перші та єдині нагороди Растреллі за сорок шість років вірної служби. Але всього за два місяці життя архітектора змінилося. Скинувши чоловіка, на трон посіла Катерина Друга. З її приходом на зміну пишному барокко прийшов суворий класицизм, і Растреллі став непотрібний двору. Дарма архітектор пропонував свої послуги герцогу Курлянському та королю Прусії.
Помер майстер російського бароко у тисяча сімсот сімдесят першому році чи то в Швейцарії, чи то в Петербурзі. Де знаходиться могила, невідомо. Мистецтво Бартоломео Растреллі перетворило Петербург у місто палаців. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році площу перед Смольним монастирем назвали площею Растреллі.